Вітаю всіх любителів роботи в саду, на присадибних ділянках, всіх, хто цікавиться сільським господарством, а також технікою, яка допомагає нам працювати. Хотів би трошки розказати про свою недавню покупку мотокультиватор Кентавр М К десять три С Ф. Це старша лінійка так званих мотосап. Мотосапа у нас два С Ф модель, а це три С Ф. Значить, яка відмінність? Тут стоїть двигун, теж двохтактний, але на три кінських сили. На <clears throat> молодших лінійках стоїть двигун дві з половиною кінських сили, тут три. І різниця, я вам хочу сказати, дуже суттєва. От фрези тут стоять звичайні, такі вже як на більших мотокультиваторах. Стоять ножі. Так, от тут, як бачимо, у нас ширина сорок три з половиною приблизно сантиметра, це повністю зібраний стан. І якщо дві фрези, то вже виходить у нас приблизно тридцять сантиметрів, але якщо треба вужче, то можна буде на них розвернути ножі всередину. І тоді, якщо розверну-, розвернути всередину, то тоді вийде двадцять один сантиметр. На цьому культиваторі також фільтр винесений на руль, щоб в двигун попадало менше, е, пилу. Є такий захист для того, щоб на оператора не, не попадало, е, грудки та земля. Зараз він в мене на обкатці. Е, я спалив зараз приблизно дві з половиною літри бензину. Е, цього вистачило, щоб пройти ділянку полуниці площею десять соток два рази міжряддя. А це ось такі в мене помічники. Е, значить, щеплення тут, е, відцентрове, таке, як і на мотосапках, як на бензопилах, бензокосах. Тобто, е, даєш газу більше, він починає працювати. Е, значить, ось ручка газу. Ручка газу.
Вона такого типу трещоточного типу, тобто вона фіксується. Ось ти дав певні обороти, вона зафіксувалася. При культивації міжрядь, ну, це, в принципі, особливість всіх мотокультиваторів, по центру залишається вузенька смуга незрізаного бур'яну, оскільки ножі, є зазор між ножами якраз на ширину, чуть більше ширини редуктора. Подивившися в інтернеті всі, всякі рекомендації, доробки інших людей, я собі зробив ось такий, ось таку сапку замість е, сошника. Її я ще не випробував. В принципі, ну, теоретично вона повинна зрізати е, центральну смужку бур'яну, який не достають ножі. Будемо пробувати. Такий е, плоскоріз я зробив собі із сапи. Замовив в інтернеті шину тридцять на шість міліметрів. Точно така, як стоїть е, в комплекті. І приварив ось сапку таку, вирізав. Трошки заполірував її. Ну, побачимо. Зараз хочу перевірити. Ось ця ось така присадибна діляночка з полуницею. Тут десять соток. Двічі міжряддя пройдені мотокультиватором. Так. Ось щойно я проходив. Сильно не заглибляв. Ну, земля пухка. Земля тут у нас пухка. Цьогорічна оранка перед посадкою полуниці. Тому, в принципі, тут ну, і так, і так вона пухка. Ось так.
Ось така діляночка тридцять п'ять метрів довжиною, два метри ширина. За десять хвилин пройшовся перший раз, збив бур'ян, намотав березки на ножі. Ну, як звичайно, зараз буду другий раз проходити глибше. Так, ось це я пройшовся туди назад з таким розрахунком, щоб перекривати свої сліди. Ну, їх перекрив. Глибина у нас виходить десь глибина. То нормальна глибина виходить, не знаю. Сантиметрів дванадцять, може навіть більше. Я думаю, для часнику вистачить. От такий, таким малючком, це ручним культиватором виконую такі задачі. І ножі потрібно чистити е, частіше, тому що намотуються корінці дрібні і продуктивність падає. Бачу, що двигуну стає важко. Буквально десять-п'ятнадцять метрів пройшов швиденько, познімав, пішов далі. Враховувати потрібно те, що це двотактний. На малих оборотах він не працює. Йому тільки потрібен газ і будуть е, доволі високі обороти фрези. Одна передача, так що, ну, в принципі, для певних задач достатньо.